Собаки-міліціонери, прикордонники, конвоїри та слідчі. До Хмельницького з'їхались кінологи з різних відомств, домовлялися, як взаємодіяти, і показували, на що здатні. Усе бачили наші кореспонденти.
Наркотики, зброя, вибухівка та навіть контрабанда. Собаки можуть знайти небезпечний вантаж краще за будь-яку надсучасну пошукову техніку. А ще песики відмінні слідчі, кажуть в пенітенціарній службі. Там найбільший штат чотирилапих правоохоронців – тисяча вісімсот службових собак.
В цьому році от такий був випадок, що е, слідчі звернулися до е, наших, до керівника нашої установи сорок дев'ятої для того, щоб е, знайти, е, розкрити злочин. Це була кража двох е, коней крали. Собачка відпрацювала дванадцять кілометрів і в сусідній області, це Дніпропетровській області, е, вийшли на цих злочинців.
Окремий напрямок – контрабанда. Торік службові собаки виявили понад сімдесят шість тисяч пачок нелегальних цигарок і вже тринадцять з половиною тисяч на початку цього року.
У нас у складі Державної фіскальної служби працює сто сорок дві кінологічних пари, тобто інспектор і собака, які працюють як на зовнішніх митницях, тобто на прикордонних митницях, так і всередині країни. Ми навчаємо наших кінологів за кордоном. От нещодавно тільки три кінологи повернулися з Чехії.
Кінолог Сергій Гайдук – один з тих, хто стажувався у Чехії. Здобуті там навички тепер передає колегам.
Клікер – це предмет, який видає відповідні звуки, після яких собака отримує своє заохочення. Це основ, основна методика підготовки, яку ми з дві тисячі шістнадцятого року будемо намагатися впроваджувати в своїй діяльності.
Звук клікера означає, що собака виконав завдання на відмінно і відразу має отримати нагороду улюблену іграшку. Сергій каже, таке дресирування для собаки – весела гра.
Та кінологічного забезпечення Державної фіскальної служби України.
І від роботи песик отримує саме задоволення. Спеціально для знімальної групи «Першого» Сергій разом зі своїм напарником Лордом демонструє, як працювати із клікером. А тепер песики ще й боронитимуть лінію розмежування з тимчасово окупованими територіями Донбасу.
Під час роботи на контрольних пунктах в'їзду-виїзду нам необхідна робота кінологів на виявлення вибухонебезпечних речовин, зброї, наркотичних засобів, а також новий напрямок – це валюта.
Семінар кінологів триватиме ще й сьогодні. Свою майстерність продемонструють службові собаки Держслужби з надзвичайних ситуацій, С Б У, міліції, Нацгвардії, Держслужби охорони. Юлія Михайлова, Олександр Саричев. Новини на Першому.